Малята, ми з вами добре знаємо, що дитсадочок – це другий дім для дітей. Тож давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Що є у дитсадку?». Дивимося на світлини та міркуємо.
Ну, ось така гра, малята, сподобалась? Я впевнена, що всі вибрали потрібну світлину та не помилилися, бо ви ж в мене розумнички, так?